Боротися на зовнішньому чомусь. Ну, може, і треба, да? Але перше, треба боротися зі своїми фантазіями, думками, з тим, що лізе знизу від нас, з нашої плоті вилізає. Те, що хоче забрати весь ефір. Коли ми нічим не зайняті, що блукає в нашій голові? Куди ми йдемо? Дуже часто ми спускаємось в підвал і фантазуємо, мечтаємо, щось робимо, щось створимо в підвалі. А потім питаємо, чому немає сили, чому нам треба щось феєричне, щоб хоч якось вірити в Бога. Тому що ти в підвалі дуже-дуже часто. Дивіться, ще один. Об'явлення, книга Об'явлень, 3 глава, 20 вірш. Дуже гарно він зараз підійде до нашої проповіді. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Дуже гарний голос, що ми маємо Христа в церкві, в кожному житті, який завжди біля дверей мого серця. Ось вона влада ще одна. Я можу не спускатися в ці пусті мечты, фантазії, в эти глупые всякие вещи, которые приходят снизу. Тому що Христос стоїть і завжди біля мого серця відкрити двері залежить від мене. І в будь-який момент я можу відкрити двері і роздумувати про великі, гарні речі. Голос підвалу, як він звучить? Дуже просто. Ви багато текстів знайдете в Біблії, але ви вже все зрозуміли. Я хочу тільки притчі взяти. Притчі з першої глави. Дивіться, це дуже-дуже-дуже давно. Соломон зібрав цю мудрість, коли вона ще була, не вважалася супердуховними якимось там речами, але він вже тоді зібрав, йому мати це говорила, і він каже: «Сину, хай тебе не заведуть безбожні люди, і не погоджуйся, коли намовлятимуть тебе, кажучи, іди з нами, стань учасником пролиття крові. Несправедливо сховаємо в землі праведного чоловіка, поглинемо його живцем, немов ад, зітремо пам'ять про нього із землі, присвоїмо собі його велике майно, наповнимо здобиччю наші оселі. Кинь з нами свій жребій, усе буде мати спільний гаманець, нехай буде у нас один мішок», і так далі, і так далі. Тобто кожен раз це мудрість, це ще не духовна мудрість, це ще не слова Ісуса Христа, це просто мудрість народу. І вона каже, ось як звучить підвал.
Вб'ємо, пограбуємо, не доплатимо, залишимо, обманемо, кинемо, зманіпулюємо, продавимо, не дамо свободи, заберемо, зробимо план, чимось руками зробимо, видавимо його. Ми ж тут великі бізнесмени, ми ж нікому не даємо жити, ми ж тут повинні все заграбастати, ми ж повинні бути самими багатими людьми в цьому світі. Це голос не з неба, це голос підвалу. Давайте нікому не дамо біля нас ніякої можливості. Якщо я тут, значить це тільки моє, нічого більше. Це голос підвалу, який звучить. І він дуже приємний, тому що він каже, ти будеш сама багата людина, ти будеш мати багато земель, ти будеш мати більше, ніж інші. Ти зможеш їздити, відпочивати, твоя жінка буде як лялечка одіта, твої дітки будуть самі-самі. Це голос підвалу, який тебе возвеличує неправедним путем. Чуєте мене? Голос підвалу не завжди огидний. Огидний – це коли ти вже там. Він дає щось приємне взамін. Єва, будеш як Бог. Підеш з нами, розбагатієш. Заберемо його землю, його бізнес. Це буде все наше. Дивіться, як звучить голос неба. Філіппійцям 4 розділ, 4 по 9 стих вірш. Радійте завжди в Господі і не раз кажу радійте. Радість не від того, що ми маємо щось або не маємо. Радість від того, що я знаю Бога. Радість від цих цінностей, які в моєму серці. Радість тому, що я знаю істину. Це перше. Дивіться, вона так якось проскальзує тут. Ай, радість, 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 ну і що, що радість, да? Мені не треба нічого для радості, крім того, що Бог мені вже дав. Пам'ятаєте, да? Копав, копав землю, знайшов клад, все продає, купує землю, тому що йому треба клад, все, він радіє. Ось це таке. Якщо ти вмієш радуватися тому, що ти спасений, це вже ух, як багато. А далі. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Це зверху приходить. Будь лагідним, будь покірливим, будь добрим. Бачите, воно зверху приходить. З підвалу будь сильним, забери у когось. Зроби це по закону, але забери. Пусть тебе бояться, пусть знають, який ти конкретний чоловік. Пусть знають, що там, де ти, ніхто не може нічого зловити. Це підвал каже.
Небо каже, будь лагідний, біля тебе всім є місце. Далі, дивіться. Господь близько, нічим не журіться. Не треба бути в депресії. У тебе є радість, якою ти повинен насолоджуватися. Усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. Якщо щось в серці болить, щось дуже хочеться, молись. Не для того, щоб Бог дав, а для того, щоб Бог перевірив, чому у тебе смуток такий. Тому що коли ми перевіряємо в молитві, що з нами, то інколи Бог каже, це з підвалу сквозить, тому ти такий засмучений. Тому що підвал тобі каже, що ти щось тіряєш. Забув як слово. Ти щось загубиш, якщо будеш жити іншим життям. Да, ти загубиш, але радість не загубиш. Підвальну радість загубиш тільки. Ви розумієте, да, коли я кажу підвал, да? Ніхто потім не вийде і не скаже, там щось говорив про підвали. Ні, це метафора. Да? Це те, що з нашої чорної частини буття виходить. Далі дивіться. І мир Божий, який перевищить всякого розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Віддати своє внутрішнє в руки Бога, свої думки, свою фантазію. Є одна дуже гарна книга «Прославлення дисципліни», не знаю, є вона на українській мові чи ні. І там є такий гарний пункт. Треба освятити своє воображення. Тому що наше воображення з самого початку ми віддаємо в служіння плоті. Треба його освятити, щоб воно служило добрим речам. От почитайте Форестера, да, Річард Форестер, якщо правильно я кажу, да? Так, Тань, ти в нас бібліотекар, да? От у нього є така дуже добре, він дуже гарно це розкриває. Але й не треба його читати, ми розуміємо, да, що наше воображення треба освятити Богом. Наостанку, брати, те, що істинно, чесно, справедливо, чисте, любе, гідне хвали, да, коли якась чеснота, коли якась похвала, про це роздумуйте. Ось воно як голос неба звучить. Ось як перебувати на другому поверсі свого життя. Тепер повертаємось до нашої влади. Кожен з вас, хто прийняв Духа Святого в серце, по-перше, може розрізнити, звідки дує вітер. Знизу чи зверху, з підвалу чи з неба. Ви можете розрізнити, чий це голос. Бісів, які хочуть заволодіти вашим розумом, чи голос Духа Святого, який хоче вести нас далі.
І третє, ви маєте відповідальність тепер, що робити з цим? Як жити далі? Який вибір робити? І Біблія каже, ось за цей вибір ми й будемо відповідати. Тому Ісус і каже, не той, хто прелюбодействує буквально, а даже той, який в своєму воображении это делает, подлежит суду. Чому? Ну, тому що маленький крок остався. А в духовному житті це вже вийшло. Не той, хто вдарить або уб'є, а той, хто хоче вдарити або вбити людину, він теж вже виновний. Оце такий у нас Ісус. Отаку красоту Він дає нам. Закон, який в нас є, державний, він на рівні закона Мойсея. Тому що закон не дозволяє нам вбивати, красти і так далі робити. Але Христос закон, Він каже нам, я забороняю насолоджуватись поганими думками всередині вас, не роблячи це в наружньому мірі. Я даю вам сили побороти внутрішнє зло, не тільки снаружи. Закон бореться снаружи, а я хочу победить внутри вас вот это зло. І пусть Бог дасть нам сили робити акцент. І останнє. Колись, навчаючись в семінарії, у нас був один професор, який казав, що ніколи не змінюйте поведінку людини в церкві, а змінюйте її серце. Це ми так, як пресвітери церкви там навчалися. Дуже легко робити якусь дисципліну зовнішню. Вона ясна і понятна. Але він завжди нам казав, брати, якщо ви зможете міняти серця людей, то ви дійсно виконаєте ваше головне служіння. Поміняти не поведінку, а серце людини. І зараз виклик до кожного з вас. Я намагаюся змінити ваше серце. Чуєте мене? Подивіться на мене. Улибніться трошки. Наша релігія – це не релігія провини, не релігія постійної бігатні. Наша релігія – це внутрішній світ змінити силою Ісуса Христа. Добре? Посміхніться і давайте встанемо для молитви. Я теж хочу почути ваші молитви. Да? Я наговорив вам багато чого. Я хочу почути, як ви будете молитись. Тому, якщо є молитви, будь ласка, моліться.
Господи, я дякую Тобі за Слово Твоє і за те, що Ти, Господи, написав ім'я моє на небеса, Господи, і я дійсно радію за це, Господи. Боже, я прошу Тобі, щоб я мала владу, Господи, над підвалом, Господи, те, що лізе, Господи, до мене, щоб я завжди зупиняла це, Господи, і перемагала, Господь мой. І благослови, щоб я, Господи, мала радість від Тебе, Господи, не тому, що Ти ще щось даєш, а за те, що Ти маєш такі цінності і мати бажання і мати це собі. Дякую Тобі. Амінь.
Господи, я також хочу подякувати Тобі за це нагадування, щоб бути на стражі серця, Боже, щоб вчитися розуміти і навчитися розлічати голос Твій, який дуже до-доброго, Господи, і хотіти завжди брати приклад з Тебе, бо Ти є святий, ти праведний, ти не зла, і ти не хочеш, щоб булося зло, ти не хочеш ні для кого зла. Тому це добрий приклад для того, щоб і мені бажати того добра, і чим більше буде добра в цьому світі, чим більше людей будуть розуміти істину і суть того добра, до якого треба прагнути, тим більше буде дійсно тої любові і прийде те царство Твоє, бо тут на землі, Господи, Ти будеш і возвеличений, і прославлений. Я хочу цього, Господи. І догадайся і мені, і церкві Твоїй, Господи, і хай Тобі буде єдиному слава через все це, Богу Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь. Боже, дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Твій голос ми знаємо вже. Дай нам не забути Твій голос. Дай нам не сплутати Твій голос. Дай нам відрізняти. Господи, пусть для нас Твій голос буде як благоухання, а запах підвалу пусть буде як обридливий на таке щось, щоб ми дуже-дуже гарно відрізняли і жили духовним життям. Дякую. Амінь.
Що у нас пожертвували?
Нічого.
Нічого? Добре. Тоді прославляємо Бога.
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце кращі до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує віки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, він єдиний Бог, він своєю кров'ю розірвав кайданки, він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки.
Мы помолимся молитвой «Отче наш». Наше служение подошло к концу, и будем молиться. Становитесь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Приділіть час один до одного. У нас є кава, чай, печиво. Сідайте, нікуди не йдіть. Просто сідайте, відпочивайте, гарними речами діліться. Да. Все, сидіть собі.